Саш, а скажи, будь ласка, що б ти поставив собі, гнучкі панелі чи класичні монокристалічні? Ну і чому взагалі?
Звичайно, монокристалічні. Чому? По-перше, в монокристала КПД набагато більший, коефіцієнт корисної дії. 23% по зрівнянню з 15, може там 17% гнучких панелей. Друге, срок експлуатації. Гнучкі панелі, експлуатація в них до 10 років, 15 максимум. Монокристал, які великі панелі, вони 30 років та більше.
Угу.
Друге, загартоване скло. Третє, алюмінієва рама. Четверте, вони не боються ні дощу, ні граду, ні ніяких природних умов. Гнучкі панелі є проблема, да, тому що вони підвержені цим всім моментам. І при монтажі гнучкі панелі є велика вірогідність їх пошкодити, а панелі, які з алюмінієвою рамою, монокристал, які з гарною технологією загартованим склом, ну, їх ще треба попробувати пошкодити.